Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. У минулому відео ми розглянули, що таке неправильні дієслова, скільки їх буває та як краще їх вчити. Також ми розібрали десять перших неправильних дієслів із прикладами. Сьогодні продовжимо знайомство з наступними десятьма дієсловами. Розглянемо їхні три форми та приклади використання в реченнях і словосполученнях. Давайте починати! Bind, bound, bound. Дієслово має кілька значень. Перше перекладається як зв'язувати, прив'язувати, буквально чи в переносному сенсі. Друге перекладається як переплітати, наприклад, переплітати книги. Також може перекладатися як обмежувати, зобов'язувати. Це юридичне або переносне значення, коли щось чи хтось пов'язаний правилами, законом, обов'язками. Приклади для першого стовпчику. Bind a rope – зв'язати мотузку. Bind a book – переплітати книгу. Bind a wound – перев'язати рану. I bind my books – я переплітаю свої книги. Другий стовпчик. Bound by duty – зв'язаний обов'язком. Bound with tape – перемотаний скотчем. Bound by a contract – зв'язаний контрактом. She bound her hair – вона зав'язала своє волосся. І приклад з обов'язком. The agreement bound him to secrecy. Угода зобов'язала його зберігати таємницю. Третій стовпчик. Bound documents – зшиті документи. Bound by law – зобов'язані за законом. Bound hands – зв'язані руки. The papers are bound together. Папери зшиті разом. She is legally bound to pay the fine. Вона юридично зобов'язана сплатити штраф. Bite, bit, bitten. Кусати. Bite an apple – кусати яблуко. Bite your lip – прикусити губу. Bite a sandwich – кусати бутерброд. Dogs bite – собаки кусаються. Bit my tongue – прикусив язик. Bit his finger – вкусив його за палець. Bit into the bread – відкусив хліб. He bit his lip – він прикусив губу. Bitten by a mosquito – укус комара. Bitten nails – обкусані нігті. Bitten by a dog – покусаний собакою. I've been bitten by a mosquito – мене вкусив комар.
Bleed, bled, bled. Основне значення – кровоточити. Коли говоримо про фарбу, чорнило тощо, перекладається як протікати, линяти. Приклади з першою формою. Bleed from the nose. Bleed a little. Bleed heavily. My finger bleeds. Приклади з другою формою. Bled after the cut. Bled on the floor. Bled through the bandage. He bled when he lost his first tooth. Третя форма. Bled out. Bled from the wound. Або, наприклад, сталий вираз bled dry, який означає виснажений, вичерпаний, знекровлений. His nose has bled three times this week. Blow, blew, blown. Основні переклади: дути, здувати, вибухати, розтрачувати, марнувати, ударяти, завдавати удару. Приклади з першою формою. Blow a balloon, blow the wind. Або фраза blow the whistle. У буквальному значенні перекладається як дмухати у свисток. У переносному значенні викрити когось, донести, повідомити про порушення або злочин. The wind blows hard. Приклади для другої форми. Blew out the candles. Blew away the leaves. Або вираз blew his nose, в якому blew також означає сякати. He blew the candles. Третя форма. Blown by the wind. Blown opportunity. Blown chance. The leaves have blown away. Наступне дієслово break, broke, broken. Основні значення – ламати, розбивати, руйнувати, псувати, переривати, припиняти, порушувати, розривати, змінюватися, прориватися, руйнуватися емоційно, ламатися морально, руйнувати фінансово, розоряти, вибиватися, втікати. Приклади. Break a glass. Break a rule. Break a promise. Let's break for lunch.
Приклади для другої форми. Broke my phone. Broke into the house. Broke his heart. She broke up with him. The business broke after the crisis. Третя форма. Broken window. Broken dreams. Broken clock. Their friendship is broken. The silence was suddenly broken by a loud noise. Наступне дієслово breed, bred, bred має такі основні значення: розводити тварин, вирощувати рослини, викликати, породжувати щось, наприклад, емоції чи проблеми. Основна форма breed dogs, breed horses, breed rabbits. They breed horses on their farm. Hard work breeds success. Друга форма bred for racing, bred in captivity, bred cows for milk. They bred horses. Третя форма bred for speed, bred carefully, bred to survive. A new type of wheat has been bred to grow faster. Bring, brought, brought. Основні переклади цього дієслова – приносити, приводити, давати, забезпечувати, викликати, спричиняти, висувати, наприклад, звинувачення або пропозиції, повертати, наприклад, до тями або спогадів. Базова форма bring food, bring a gift, bring happiness. Sadness will bring nothing good. Друга форма brought some flowers, brought my keys, brought good news. This film brought back pleasant memories. Третя форма brought up the topic, brought back memories. Brought home a cat. Their work has brought excellent results. Наступне дієслово build, built, built. Основні переклади – будувати, зводити, будівлі, дороги, конструкції, створювати, формувати, кар'єру, репутацію, бізнес, довіру, нарощувати, збільшувати, м'язи, швидкість, напругу, емоції. Перша форма – build a house, build a bridge, build a company. They build houses with eco-friendly materials.
Друга форма built a school, built with bricks, built a strong team. They built a bridge over the river. Третя форма built to last, built on experience, built a reputation. The castle was built in the fifteenth century. Наступний burn, burnt, burnt. Дієслово burn має дві форми burnt і burned у другій, третій формах, тому що burnt – це британський варіант, burned – це американський варіант. У британській англійській частіше використовується burnt, але burned також можливий, особливо у значенні згорілий. Основні переклади: горіти, палати, спалювати, обпікати, засмагати, обгоріти на сонці, перегорати, наприклад, про лампочку, мотор тощо, записувати на диск. Базова форма burn wood, burn calories, burn a candle. This candle burns for hours. Минула форма burnt my toast, burnt by the sun, burnt the letter. They burnt old papers in the fireplace. Третя форма burnt smell, burnt hands, burnt out light. The cake was burnt on the edges. І останнє в цьому відео дієслово burst, burst, burst. Основні переклади: лопатися, прориватися, раптово з'явитися, увірватися, переповнюватися, наприклад, емоціями, почуттями, енергією, розриватися, тріскатися, коли йдеться про труби, шини тощо. Прориватися, виходити назовні, коли йдеться про сміх, сльози. Перша форма burst a balloon, burst into laughter, burst with energy. Be careful with that balloon or it will burst. Друга форма burst out crying, burst a tire, burst the bubble. The tire burst due to the cold weather. І третя форма burst with pride, burst pipes, burst into flames. The river has burst its banks after heavy rain. Ось іще десять неправильних дієслів у вашій скарбничці знань. А щоб бути в курсі всіх оновлень, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!